Усім привіт, агенти! І сезон практично добігає свого кінця, сюжет закінчився і тому одразу переходимо до найцікавішого. На 3 тижні нам запустили подію закінчення сезону під назвою Summer Swarm – Літній Рій. Так само, як у нас було перед виходом Брукліну. І для тих, хто не встиг докачати сезонну перепустку до 100 рівня, запустили також подію на множник сезонного досвіду X2. Нам дають якраз можливість отримати 100 рівнів сезонної перепустки, якщо ви зовсім її не качали. Але майте на увазі, що цей множник X2 буде діяти тільки на стандартну сезонну перепустку. І для фарму події Summer Swarm воно вам ніяк не допоможе. І на все це у нас є 3 тижні, поки не закінчиться цей сезон перехрестя. А сезонний досвід якраз і потрібен для того, щоб прокачувати сезонну перепустку після 100 рівня, коли нам додають ще одну сторінку з 10 нагородами, яка постійно буде оновлюватись, як тільки ми зберемо всі 10 нагород. Всього ми маємо 5 унікальних контейнерів Summer Swarm, з яких нам будуть випадати різні цікаві речі. Про це я вже розповідав в попередньому тижневому новинному відео. Також на сайті у розробників є перелік всього, що ми можемо отримати. А також у Діскорді наш адмін Калина все гарно переклав і оформив у енциклопедії, де можна зручно подивитися на всі міні речі та екзоти. 50% шансом ми будемо збирати новий комплект Wasp Warrior, який складається з 5 частин. Також буде 4 нашивки, 2 фарби для зброї і окремо ще брелок на пояс. Так ось цей костюм Wasp Warrior вперше з'явився саме в китайській версії гри на початку 24-го року. Я знайшов в інтернеті маленький трейлер цього костюму, і хоч сам я його ще не отримав, наскільки я розумію, він такий самий тут у нас в грі. І це не дуже гарна новина, як на мене, що розробники просто починають переносити те, що існує вже в китайській версії, а там насправді дуже багато різних виглядів для персонажів, і переважна більшість з них вибивається з тематики гри The Division 2. Сподіваюсь, цей костюм можна буде перефарбувати хоча б, але ось цей шолом з вусиками нема ніякого бажання використовувати. Ну і шкода, що розробники не використали таку можливість видати нам щось дійсно гарне. І з того, що я бачив в інтернеті, багато хто очікує скіни ворожої фракції Last Man Battalion, яка існувала в першій частині. Хоча, з іншого боку, багато ресурсів вони на це і не витратили, просто скопіювали. Також з цього контейнера ми можемо отримати екзоти цього сезону, кулемет Пакхан та кобура Nimble, а також екзоти, які збираються по квестам: Німезіда, пістолет Liberty, пістолет-кулемет Chatterbox, кобура Dodge City і бронежилет Ridgeway Sprite. І шанс отримати ці екзоти в нас буде 10%. Також шансом 10% ми можемо отримати багато різних іменних речей, які зазвичай падають з лут Гобліна, але також є тут унікальні міні-речі, це штурмова гвинтівка Lexington, на яку буде збільшений шанс відносно всіх інших іменних речей 30%. Далі в нас іде штурмова гвинтівка Caretaker з ідеальним кілером, і це Mark 16. Повільна, але доволі приємна штурмова гвинтівка. Також унікальні коліна Turmoil, які були подарунком на квітня, і це єдине в своєму роді коліна, які мають талант унікальний. Колись я робив про це відео, особливо їми не користуюсь, але можливо це цікава штука, бо вони, здається, досі забагані і передають насправді більше шкоди, ніж описано в таланті. Можете спробувати, якщо вам пощастить їх вибити. А ще в нас є дуже маленький шанс, всього 0,5% отримати унікальний екзот, пов'язаний з рейдом або страченим раєм. Це пістолет Regulus, штурмова гвинтівка Eagle Barrier, гвинтівка Ravenous, також Bighorn, який дають за легендарну складність, і Уроборос страченого раю. А ще сюди додали екзоти з попередніх сезонів, прив'язаних до фінальних місій: Провокатор, бронежилет, а також Birdie Quick Fix рюкзачок. І при спрацюванні цього піввідсоткового шансу всі вони також випадають з рівним шансом відносно один одного. Тому тут же як вам пощастить, можливо, щось корисне ви отримаєте. Також, як видно, з цього контейнера ми можемо отримати частини та ресурси з нового сету та бренду цього сезону. Не те, щоб вони були дуже потрібні, але хай буде. І окрім 5 цих контейнерів, у нас буде ще 5 звичайних контейнерів з різним наповненням. Один контейнер з ресурсами для оптимізації, що доволі корисно. Також контейнер зі стандартними ресурсами. І ще один контейнер, де ще більше різних ресурсів. Також контейнер з екзотичним компонентом і контейнер з двома калібраторами спецпідрозділу, який в тому сезоні був доволі цікаво забаганим. Якщо у вас був оверкап калібраторів і ви відчиняли цей контейнер, то на ту кількість, скільки ви маєте оверкапу калібраторів, ви отримали екзот-компоненти. Скоріш за все, цей глюк вже виправили, але можна все ж таки спробувати. Отже, я так розумію, це буде вже стандартна подія наприкінці сезону, що дає нам стимул грати в кінці сезону, а не просто очікувати, коли вийде новий. Можливо, вам пощастить і ви виформите саме потрібний вам рейдовий екзот або штурмову гвинтівку Lexington. Хоча, якщо ви маєте нову екзотичну маску Tinkering, можливо, цей Lexington вже так сильно і не потрібен. Тож побажаю вам гарних відсотків випадіння чогось корисного з цього контейнеру. Ну а щоб фармити все це, нам потрібен сезонний досвід. Для цього можна робити проекти, наприклад, тижневий, проект на різні активності на мапі, також проект в саміті, проект на екзотичний контейнер за ресурси і проходження легендарки тижневої. Кожен буде давати вам 1000 сезонного досвіду. Якщо ви активуєте глобальний модифікатор, то отримаєте ще плюс 10%, а якщо у вас є преміальна сезонна перепустка, то буде ще плюс 10%. Тож не забувайте хоча б активовувати глобальний модифікатор. Якщо у вас якимось чином досі не виконана сезонна подорож, то тут теж деяка кількість сезонного досвіду є, але все це може зайняти трохи довше часу. Тому обов'язково паралельно запускайте пріоритетні завдання і вже дивіться, де ви можете отримати більше досвіду. Можливо, по часу буде довше, але скоріш за все це буде все одно вигідніше, ніж робити різні активності. І найкраще тут, здається, виконувати завдання на укріплення або місії. Вони дають доволі багато досвіду, який залежить виключно від складності. Директиви тут ніяк не впливають. Тобто ви отримаєте досвід пріоритетного завдання, а також ще за проходження самої місії. Раз в годину ви можете перезапускати непотрібні вам пріоритетні завдання Якщо ви їх вже активували і там не потрібна вам місія, яка, наприклад, довга, така як за парк Менінг. Або якщо в наборі самих пріоритетних завдань нема того, що вам треба, то у вас, можливо, є вже можливість скинути їх декілька разів. А якщо у вас зовсім не склалось з набором пріоритетних завдань і ви вже не можете їх змінювати, то завжди можна перейти на додаткового персонажа, якщо вони у вас, звісно, є, а їх насправді вигідно мати. Також не забувайте за тижневі завдання на облаві, якщо вони у вас не виконані, там теж можна забрати деяку кількість досвіду. Тому підбирайте вигідні собі завдання та ефективно фарміть цей сезонний досвід. Ну а в крамницю нам додали іншу версію набору Wasp Warrior, яка не має цих жовтих вусиків. І взагалі вона має червону розфарбовку, що виглядає вже трохи краще. І можна отримати ось такий шолом, він не має якихось жовтих вусиків, але великі червоні очі або окуляри. Ну, це хоч щось. Також ось такий якби бронежилет або куртка, сама по собі вона виглядає відносно непогано. І ось такий рюкзак на одну лямку. Сподіваюсь, його можна буде перефарбовувати. Можливо, комусь така тема й зайде. Далі у нас такі штані і чоботі, але якась занадто яскрава підошва. А ще фарба для будь-якої зброї з якимись мурахами. А також під фінал сезону нам додали ось такий рюкзачок з котиком. Я його показував на стрімі і не витримав та придбав собі. Ось так це виглядає, і сам рюкзачок цей можна фарбувати в будь-який колір. Також частково цей кіт змінює колір під ту фарбу, яку ви вибираєте. Він може бути або білим, або ось таким рижим, або чорним. І періодично він мовчить, або з якимось таймінгом, або є деякі тригери, які це викликають. Художник, який все це зробив, Пеле Хофстедер, в Твіттері казав, що коли нам збивають броню, він мовчить. Але зазвичай це відбувається, коли вас доволі активно стріляють, і, можливо, я це просто пропускав, тому не помічав. А для зброї у нас є ось така фарба. Також є ще дві якихось фарби для нашого спорядження, вони в мене вже є, мабуть, вони були в якійсь іншій події. Окремо цей рюкзачок коштував 475 преміальної валюти. Один контейнер я отримав просто за проект на екзот-контейнер, подивимось, що там мені випаде. О, нашивка і Лексінгтон. Тобто вони мають окремий шанс спрацювання. Ось ці виходять речі, які пов'язані з візуалом, ми гарантовано отримаємо окремо з шансом 50%. А далі, мабуть, спрацьовує шанс на екзоти або міні-речі. І, як і казали, Лексінгтон буде з максимальними характеристиками. Ну що ж, тепер можна подивитися і товари тижневі. Іменний Альпс, рюкзачок з гарним талантом для дрона і турелі, але сам бренд нам не підходить, тому на експертизу. Гвинтівка Віспер імена з талантом, який начебто гарний, але важко реалізовуємо, тому теж на експертизу.
Рукавички на білд дрон турель, хоча бажано збирати все ж таки рефактор, і він буде більш універсальний.
That worked. Always nice to see an agent around.
Грейс імені коліна Shiny Monkey, тут у нас статус ефекти 16%, але не дуже вони потрібні, тому на експертизу.
Thanks for the business.
I might have what you're looking for.
Кулемет Карнаж, характеристики слабенькі, але для безстрокової директиви можна його використовувати. GR9, знов таки характеристики не дуже, талант Оптиміст для нього теж не дуже підходить, бо набоїв багато, але можна спробувати.
It was a pleasure to do business with you.
Night Watcher, іменна маска, більше для експертизи, відносно рідко використовується. Ще один кулемет, тільки тут же з шансом крита, можна теж його використовувати, і цей стонер доволі приємне використання. На його базі зроблений кулемет Blue Screen. Маска Walker Harris на перший час можна десь використовувати. І кабура Sombra, всюди слабенькі характеристики, але якщо ви тільки збираєте білд, можна брати.
Hey there, you got something to trade?
ПДР, штурмова гвинтівка з кілером і з правильними характеристиками. Якщо нічого іншого такого у вас нема, можна брати і прямо так використовувати. Але багато сюди ресурсів на оптимізацію доведеться вкласти. Для кабури максимальна характеристика шкода до навичок.
Thanks for the trade. Need anything, come by and see me. Thanks. Hey there, you got something to trade?
Дробовик з правильними, так скажемо, характеристиками, але маленькими. І в принципі доволі зручний САСК, який можна доволі швидко перезаряджати. Для бронежилетів максимальна ергономічність.
Thanks for trading with me.
Test Subject, піддослідний штурмова гвинтівка, яка дуже гарно підходить під якісь білди на дрон-турель, але конденсатор, звісно, краще. І в пару до нього зазвичай гармонія підходить, щоб інший був тип набоїв, але можна і це взяти. Force Multiplier – це теж дуже гарна річ для білдів на дрон-турель, але параметри тут такі собі. Захист від факторів ризиків та критична шкода. Ну, можна взяти на перший час. Біла смерть не ТЗ ексклюзив, і параметри нам теж не підходять під снайперський білд, тому можна не витрачати валюту АЕС.
Come on over and take a look.
Death Grip, смертельна хватка, це ексклюзив темної зони, рукавички бренда 5.11 з унікальною характеристикою броня за вбивство. Не те, що вона була дуже потрібна, але можна взяти для прокачки експертизи. Або для якогось прям білда, коли ви хочете зібрати дуже багато броні за вбивство.
Glad we could come to some arrangement.
If I don't have it,
Artisan Cookbook – це звичайна іменна річ, не прив'язана до ТЗ, тож не витрачаємо валюту темної зони. Пророк, звичайний іменний пістолет, не ТЗ ексклюзив, не витрачаємо валюту С.
I appreciate the business.
Де ці стерв'ятники, давно в них не стріляв.
The best gear in
The Darkness – це не ТЗ ексклюзив, тому можна не витрачати валюту темної зони. МГ5, непоганий, в принципі, кулемет з талантом Френзі, і також тут є шанс крита, але знов таки багато оптимізувати.
Thanks for the business.
Майже нема нічого цікавого, тому подивимося, що там буде у Мендози. Мендоза у нас зараз в Вестенді і тут досі забагована. Якщо прибігти від опорного пункту, то в неї буде ось так, ніяких товарів. Тому приходьте сюди, наприклад, від місії Federal Emergency Bunker. А Денні Вівер у нас Federal Triangle біля поселення Театр.
Just tell me what you need.
Так, те саме, що на зворотньому відліку, гарні речі для білдів на дрон турель. Середній щитолом за мисливців Вашингтона. Мисливець вбивця тут не дуже цікавий за нью-йоркських мисливців. І ми тут маємо шкоду в голову максимальну для бронежилетів, а також захист від вибуху. Хансман, іменний ФАМАС з бруклінських мисливців, ну теж таки відносно середній. Максимальна шкода для снайперських гвинтівок.
Agent, happy to do business with you.
Так, і у Дені Вівера два екзотичних контейнера, вже непогано. Два контейнери з ресурсами для оптимізації і один звичайний контейнер, як за рівень дають. І активність у наших кланах, Ukraine UA перший, другий клан,
Take a look. I got everything you need.
третій клан,
See, all the best stuff right here.
Четвертий клан. І п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ну що ж, ось такі в нас новини на цьому тижні, і фактично цей тиждень і наступних два нічого більше нового у грі відбуватись не буде. Тому вифармлюю собі Lexington, Eagle Barrier, Регул або що там вам ще потрібно, ну і також новий костюм Wasp Warrior. Ну і якби чекаємо наступного сезону. Також можете написати щось в коментарях, поставити вподобайку і зайти до нашого Діскорду, щоб пограти разом. Хай всім щастить і мирного неба!